Курсант Поліщук стрільбу закінчив.
Ранок першого дня перебування на полігоні і одразу ж стрільба бойовими набоями по мішенях. Дехто тримає автомат в руках вперше, проте більше всіх переживають інструктори, адже менше ніж за дві доби їм потрібно зробити із групи журналістів справжній бойовий підрозділ. Коротка лекція з курсу розвідувальної справи і одразу ж влаштування засідок. Все по-справжньому – кікімори, маскувальний крем та година на сирій землі без жодного руху. Замасковане у три кольори обличчя, кікімора або ж інша маскувальна сітка. Лише в такому вигляді розвідник може вийти на своє завдання. Як не дивно, досвідчені інструктори не змогли виявити кілька засідок журналістів. Отож, урок працівники преси, вочевидь, засвоїли на відмінно. Головне правило розвідника – ти бачиш, тебе не бачать.
Перше, це я бачу, мене не бачать. Далі це де починається стрільба, закінчиться розвідка. І е, основний принцип на війні – це момент вогневого прикриття.
А далі на журналістів чекає безсонна ніч у таборі під відкритим небом. Температура повітря ледь вище нуля, тому три години чергувань на сирій землі справа нелегка. Особливо під час регулярних нападів противника із танковою підтримкою. За ніч журналістам довелось чотири рази відкривати вогонь по диверсійних групах умовного ворога. Ранок журналістам, які фактично не спали всю ніч, теж нічого хорошого не приніс.
Під танк попав, як бачите, трошки проїхався. Враження, ну такі, <laughs> зараз неописуємі.
Як виявилось, родзинку програми обкатку танком інструктори залишили наостанок. Журналісти мали в прямому сенсі лягти під сорокатонну машину та спробувати її знищити.
За два дні багато чого навчилися. Ніч не спали, але дуже цікаво було.
Не дивлячись на безсонну ніч, журналісти не залишили танку жодного шансу, а досвідчені інструктори запевнили нас, що навіть за півтори доби із загону акул пера ми перетворились на справжню бойову одиницю. Дмитро Поліщук, новини Житомирщини.